До осінньої погоди ми сьогодні ще повернемось. І якщо раптом вас погода, така от погода не тішить, не радує, хоча, мені здається, за будь-якої погоди можна віднайти той настрій, можна на щось переключитися, перезавантажити і всьому знайти плюси.
Так, можна собі відволіктися, так, дійсно.
Так.
Якщо є такий смуток певний, то можна відволіктися спогляданням, наприклад, рибок в акваріумі. Наступний наш сюжет буде про хижих піранів. Цей вид риб ловить компанію і має репутацію, ну, таких досить кровожерливих, жорстоких риб. Та чи насправді це так?
А яким повинен бути простір і вода, що вони полюбляють їсти та як їх правильно годувати? Дивіться у сюжеті Юлії Пасак та Богдана Стрільця.
Вітаю вас в Київському міському будинку природи, де вже понад півстоліття існує виставка акваріумних риб і рослин. Сьогодні ми поговоримо про піранью. Це сама хижа версія серед піраній, піран'я натарера або червона. В природі збирається в дуже великі стаї, більше 300, інколи до 1500 особин може налічувати стая. У них дуже серйозний імунітет. Ці риби запросто можуть їсти навіть підпорчене м'ясо і нічого їм не станеться. Їх травна система до того пристосована. Коли риби їдять, оскільки їх багато в стаї і всім повинно дістатися, вони швиденько відкусують той кусочок, який хотять, і терміново відпливають від місця, де була їжа, бо інакше можуть відкусити кусочок від них. Для інших риб це, можливо, було б фатально, але пірані мають дуже високу здатність до регенерації. Оно, бачите, травмований плавець. Жодних проблем, за пару днів рана загоїться і буде як новенький. Піран'я дуже рухлива риба, тож, утримуючи її в акваріумах, треба розуміти, що одним рухом плавця вона набирає дуже високу швидкість. Якщо акваріум маленький, піран'я може вдаритися в стінку чи навіть вискочити з акваріуму. Значить, акваріум треба мати певних розмірів, доволі великий, від 300 літрів починаючи. Якщо піран'ї утримувати не стайно, а одну-дві, ви ніколи не побачите повадків такої агресорки, бо вона буде налякана, вона постійно буде ховатися. Це треба знати. Вони дуже потребують води чистої, щоб була нормальна аерація, тобто насичення киснем. Це дуже важливі фактори. І принаймні сутки слідкуйте, чи нормально піранія перетравлює їжу. В природі піранія натарера може досягати розмірів до 30 см. Звичайно, в акваріумі таких розмірів вона не досягне. Акваріум ми декорували натуральними рослинами. Це комфортні умови для риб. Якщо їм лячно, вони можуть піти сховатися. За умов, коли їх нічого не лякає, вони виходять і стоять в центрі акваріуму. Піранням комфортно, коли їх багато. Тоді вони наче відчувають безпеку. Вони вийшли, показалися нам, ми подивились на них, вони на нас, обмінялися думками, може, їсти їм запропонуємо далі.
Ось такі курячі стегна. Сам би з'їв, якби у фритюрі. Але вони бачать і думають, ну вже давай, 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 загружай. М'ясо птиці для них є норм, в природі вони таким харчуються. Ось вони вже зараз бачать і вже очікують, ну коли ж ти вже запхаєш нам попоїсти. Я просто прив'язую на дроти, опускаю таким чином, щоб воно в акваріумі не upливало кудись. Як швиденько все це відбувається. Ми їм даємо м'ясо не частіше, ніж раз на тиждень. Цієї кількості, в принципі, для них є достатньо. Голодні вони не будуть. Ніколи не наїдається риба так, щоб от пуза, щоб упасти на крісло і казати, все, більше не можу навіть рухатись. Тому поїли – молодці. Коли я працюю в акваріумі, я намагаюся не лізти до голодних піраній, про всяк випадок. Але погодував, а потім спокійно працюю руками. Насправді піранія буде боятися мене більше, чим я її. Вона дуже ляклива риба. І якщо щось відбувається, якась подія, яка для неї незрозуміла, вона скоріше попливе геть, аніж полізе інтересуватися, що там відбувається. Тому будьте обережні, уважні, коли працюєте в акваріумі, просто без різких рухів, щоб не налякати риб. Якщо ви все робите правильно, водичка чистенька, своєчасно міняєте, чистите, годуєте правильно, не багато, а правильно, то в принципі жодних проблем не виникає. Зважайте на те, що все ж таки риба хижа, тож будьте обережні.
Ти бачила, як вони ту курочку оце хрум-хрум.
Така, думаю, ой, кажу Маринки, подивись, яка гарна така мордашечка цієї рибки піран'ї. Та. Був прекрасний сюжет. Комусь подобаються рибки, комусь подобаються собачки, котики.
Але іноді, знаєш, мені теж хочеться бути рибкою, тому що чула, каже наш герой сюжету про те, що у рибок не буває такого, що вони наїлись від пуза і так, що лягають на диван і все, більше не можуть нічого. А у нас таке буває.
Ну, єдине, що вони тільки мовчать, з ними не можна поговорити. А я, наприклад, люблю розмовляти з тваринами. Ну, це таке вже. Наш ефір триває, і далі ми будемо вчитися новим прийомам самооборони.